Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім про тренування на верх тіла для новачків. Погнали! Сьогодні будуть задіяні такі групи м'язів, як грудні м'язи, спина, руки, тріцепс. Буде методика три три, тобто три підходи по три рази, різні види вправ.
Друзі, якщо ви бажаєте фінансово підтримати розвиток каналу, буду безмежно вдячний. Поїхали! Перша вправа – підтягування. За допомогою підтягувань ви чудово прокачаєте вашу спину. В верхній точці зводьте лопатки, спина працює сто відсотків. Другий підхід – прокачуємо наш біцепс, підтягування зворотнім хватом, хват на рівні плечей та подумки ви робите акцент на біцепсі, і він буде працювати класно. Третій вид вправи – змішані підтягування, прокачуються як руки, так і спина за рахунок змішаного хвату, як при звичайних підтягуваннях, так і при підтягуваннях зворотнім хватом. Далі будемо прокачувати грудні м'язи та тріцепс, віджимання на брусах три рази, а після цього ви трішки йдете по брусах, щоб підключити більшу кількість м'язів. Фіналізуємо перший підхід трьома видами віджимань: віджимання широким хватом, віджимання середнім хватом та віджимання вузьким хватом. За рахунок широкого та середнього хвату ви будете прокачувати грудні м'язи, за рахунок вузького хвату, а тобто віджимання трикутником, буде прокачуватись тріцепс. Після відпочинку дві хвилини ви робите друге коло та третє коло.
Друзі, робіть це тренування системно та на постійній основі, поступово ускладнюйте його та орієнтуйтесь на власний рівень підготовленості. Сподіваюсь, відео було корисним. Ставте вподобайку, пишіть коментар, як вам тренування. До нових відео, до нових зустрічей. Бережіть себе. Пока.